Всем привет! Очередное видео о ветрогенераторе из мотор-колеса. Ну или из мотор-колес. В Ютубі багато відео. Ну, я розкажу, як у мене все получилося. В прошлых відео ви бачили, що я там делав, проверяв мотор-колеса. У мене спочатку такі пластмасові мотор-колеса на 36 вольт, 250 Вт. Два штуки, одне зараз стоїть на вітряки, ну, на ветрогенераторі, так сказать, не перекоммутировані обмотки. Ну, то есть рідні обмотки, як вони були спаяні, я нічого не переключав. Ось у мене декілька схем. Ось вона, ця обмотка. Мотор колесо в пластмасовому корпусі. Статор, де магніти приклеєні. Кольцо желізне, невелике, 30 магнітів. На роторі 27, если я не ошибаюсь, катушек. Три фази. В каждой фазе по 9 катушек. Писали в комментариях, там алюминиевый провод, може, і алюминиевый. Но я паяв, перекоммутировав одне мотор-колесо. Вроде похоже на медь. Ну, я то разбираюсь, де алюминий, медь. Ну, паяється, значит, медь, наверное. Ну, не важно, зато воно что-то видає. И есть такое мотор-колесо 350 Вт, тоже 36 вольт. Ну, раза 2,5-3 тяжеліше. І разница есть. Це 10 дюймів, по-моєму, а це 8,5 чи 8, щось таке. Тобто трохи менше. Зараз у мене стоїть на вітрогенераторі таке ж саме, але, як я казав раніше, не перекомутироване. І в кінці відео буде так, відеоотчет, як воно робить. Ну, на 12 вольтову систему поки що без контролера. Потому що я не можу контролер підібрати до мотор колеса того. А це таке ж саме, тільки перекомутировано по схемі. Ось, по схемі отак. Последовательно. Я хотів добитися на 90 сантиметрових или метрових лопастях, щоб на маленькому вітрі він страгувався, набрав деякі обороти і робила вся зарядка йшла на 12 вольт, не на 24, а на 12 вольт. На маленьких вітрах, так сказать. Но я сделал на здоровых вітрах. У мене зараз лопасті стоять три штуки по 60 сантиметрів, тільки лекало, ну, низ верх, короче, розширений, щоб він трогався, починав обертатися, так сказати, где-то середніх вітров. Ну, не з малих, а середніх вітров, потому що лопасть маленька. Якщо лопасть здорова і широка, значить, з менш мелких вітрах начинає вітроколесо так сказать, обертатися, обороти набирати. Менше лопасть і уже на сильних вітрах, или там ураганних вітрах, да? Там і обороти, соответственно, здорові. Ну, то есть всі мотор-колеса тоже, як любой генератор, должен, чим більше оборотов, тим лучше, короче. Без передач там ременных, шестеренчатых, цепочных. Так, що тут у нас? Як я казав, по полюсам. І каждая фаза намотана трьома жилами. У каждой фазі по три жили по 0,35. Медь, алюміній. А тут у нас на 350 там колесі, так сказать, тут 4 жили. Но я ще їх не тестував, не ставив, що треба флянець зробити під них. Центрировать флянець і так дальше. Тут 4 жили по 0,5, 0,50 чи 0,55, щось таке. Ну, мощніше. І воно тяжеліше, ну, на гораздо тяжеліше. І всі по схемі стандартно, ось ця схема. Заводська. А це перекоммутировано. Ну, як контролера немає, так поки я його не буду ставити. Так, пробежимся по моей системе. Солнечную электростанцию мы не трогаем. <clears throat> Амперметр, вольтметр постоянно. Постоянные напруги и струма, так сказать, тока. Китайский обычный солнечный на 20 ампер контроллер. Ну, він не робить. Підключаємо плюс-мінус питання. Підключаємо, тут три фази йде від ветрогенератора через діодний мост, через автоматичний вимикач, так сказать. І з діодного моста плюс-мінус виходить на контролер. Тільки обороти він набирає, це не перекоммутироване мотор-колесо на 250 Вт. Вище 15 вольт він сразу запирається. Ну, виключається. Короче, не дає зарядку на акумулятори. Оце його причина. Надо якийсь більш-менш професіональний, ну, хороший контролер. Ну, я зараз його підключив, і при хороших вітрах, ну, не ураганних, ну, хороших, дуже хороших вітрах, я саме більше бачив на ватт-вольт амперметрі на цьому 140, 100, 135, 140 при напряжении 15 вольт. Ну, 15, там, 14,4 вольта, неважно. Плюс-мінус там вольт. Оце в мене, короче, біда. Надо, короче, контролер. По лопастям. Так як я казав, у мене три лопасті зараз стоїть, работає на мотор колесі по 60, ну, я їх називаю 600 мм. Тут є 730. Це я по програмі, комп'ютерній програмі в інтернеті все зробив чітко.
730, 900 і 1000. Тисячники. Тисячники у нас з малого вітру, так сказать, трогається, но мало оборотов. 900, ну 90 сантиметров у нас трогається тоже з малих вітров. Ну там пример 1-2 метра в секунду трогається, но мало оборотів набирає, так сказать. Дальше. 730 высокооборотисті лопасти, но недостаточно для мотор колеса на 250 Вт. На 12 вольт систему. На 24 може и хватит. Я решил сделать 600 и 60 сантиметров, чтоб і на середніх вітрах вращався, так сказать, лопасти вращався з генераторами на вітрогенераторі, саме на вітряки. И что-то-нибудь вырабатывал. Ладно, сейчас вставлю врезку, и так видео долго уже снимаю. Ну, сейчас вітра немає. Ну, есть. Дує, ну, 60 лопасти, 600, так сказать. Пока обороти не набирають, що вітряк в нагрузке. Це мотор колесо на 36 вольт, 250 Вт. Не перекоммутировані обмотки. Слабеньке. Дощ іде. Пориви вітру хороші. Було 114. Слабеньке, слабеньке. Ну, такі показання. Тільки що соточка була.
Вот ветряк. Вітер хорош. Три лопасти по 60 сантиметров. Ну, вот такие показания. Всем пока, до следующего интересного видео.